Після підриву Каховської ГЕС у нас величезна проблема з питною водою, стало не хватати води. Тому ми звернулися від громади до Товариства Червоного Хреста України.
Тут завдяки нашим партнерам ТОВ «Reckitt» була встановлена установка з очищення води. Це установка, яка має в собі зворотній осмос. Вона призначена для очищення води артезіанських свердловин.
І тепер люди мають на ту можливість безкоштовно на постійній основі користуватися питною водою. Це для людей сьогодні на тяжкий літній період потрібно.
Завдяки партнерам Reckitt ми змогли для цієї установки закупити мембрани, комплекти інструментів, картриджі та реагенти. За допомогою цих матеріалів ми зможемо забезпечити безперебійну роботу цієї установки. Закупили ємності для води. Вони будуть призначені для зберігання та транспортування очищеної води для населення громади.
Ми про таку воду тільки бажали і дуже хотіли, щоб вона була у нас. І діти, які в нас навчаються, вони залюбки п'ють цю воду.
У нас в садочку дуже неякісна вода, і дуже вдячні цій організації за те, що нам надали таку змогу.
Вода у нас інколи біжить забруднена і непридатна для вживання. Завдяки вашій організації і підтримці наші діти та наш населений пункт можуть бути забезпечені чистою, очищеною і безпечною для вживання водою.
Я думаю, що ота допомога, яку ви надаєте людям, повернеться сторицею до вас. Дякуємо дуже.